Як я можу знати, коли Бог каже мені щось робити? Моліться, особливо, якщо не впевнені в Божій волі щодо вашого життя. А якщо комусь з вас не стачає мудрости, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і він зробить. Якщо ви не знаєте, про що молитися, то завжди можете взяти за приклад наступні вірші. Об'яви мені вранці своє милосердя, бо на тебе надіюсь, повідомте мене про дорогу, якою я маю ходити, бо до тебе підношу я душу свою. Провадь мене в правді своїй і навчи ти мене, бо ти Бог спасіння мого, кожен день я на тебе надіюсь. Основний спосіб, яким Бог передає нам свої вказівки, це Його Слово. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Якщо Святе Письмо каже нам щось, то немає змісту сумніватися та ставити собі питання, чи справді це є Божою волею. Він настільки піклується про нас, що дав простий і зрозумілий путівник життям – Біблію. Господній закон досконалий, він зміцнює душу. Свідчення Господа певне, воно недосвідченого умудряє. Чим додержить юнак у чистоті свою стежку, як держатиметься твоїх слів? Так само, як Бог ніколи не суперечить собі, Він ніколи не скаже щось, що суперечить Біблії. Він ніколи не попросить вас грішити, Він ніколи не накаже зробити щось, чого би не зробив Ісус Христос. Ми маємо зануритися в Біблію, щоб знати, які дії відповідають Його стандартам. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Християни також мають Святого Духа, щоб розрізняти, що є Божою волею стосовно нашого життя, а що ні.
А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме і що має настати, звістить вам. Іноді Святий Дух або турбує нашу совість, якщо ми чинимо щось неправильне, або ж заспокоює та підбадьорює нас, якщо ми схиляємося до правильного вибору у своїх діях. Навіть якщо він не втручатиметься так помітно, то ми можемо бути впевнені, що він діє завжди. Іноді Бог змінює ситуацію, а ми навіть не усвідомлюємо, що це робить Він. І буде Господь тебе завжди провадити, і душу твою нагодує в посуху, кості твої позміцняє, і ти станеш, немов той напоєний сад, і мов джерело те, що води його не всихають. Якщо Бог закликає проявити у чомусь віру, нехай його присутність підбадьорює вас. Чи ж не казав я тобі, будь сильний та відважний, не бійся й не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій, у всьому, де ти будеш ходити. Також пам'ятайте наступний текст. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте його на всіх дорогах своїх, і він випростує твої стежки. Чого нам не слід робити, то це очікувати почути Божий голос. Сьогодні існує небезпечна тенденція, коли люди прагнуть почути слово від Господа, на додаток до того, що Він уже відкрив нам у Біблії. Фраза «Господь сказав мені» стала мантрою християн, які будують свою віру на емоційному досвіді. На жаль, те, що він каже одній людині, часто суперечить тому, що він каже іншій. І ці позабіблійні откровення стали причиною розділення в багатьох церквах, оскільки досвід однієї людини суперечив досвіду іншої. Це призводить до хаосу, не приносячи користі нікому, крім сатани, який любить сіяти розбрат серед віруючих. У таких випадках нам слід брати приклад з апостола Петра. Незважаючи на дивовижний досвід на горі Преображення, де він побачив прославленого Христа, який розмовляв із Мойсеєм та Іллею, Петро відмовився покладатися на цей досвід, сказавши натомість наступне.
Бо він честь та славу прийняв від Бога Отця, як до нього прийшов від величної слави голос такий: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». І цей голос, що з неба зійшов, ми чули, як із ним були на святій горі. І ми маємо слово пророче певніше. І ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці, аж поки зачне розвиднятися, і світова зірниця засяє у ваших серцях.